Таку винагороду Ірина Нечипорук уже знає.
44 студенти на стипендію міського голови. Найкращі представники інститутів, університетів, коледжів та технікумів Рівного претендують на щомісячну грошову винагороду від міського голови Рівного. Всі вони активні, розумні і небайдужі до проблем міста, а ще мають власний погляд на їх вирішення, кажуть міські чиновники.
Людина, яка сьогодні все-таки, маючи знання в основному, ті, які вже в неї є, особливо четвертий, п'ятий курс, в них набагато більше багажу, ніж, скажімо, той, хто другий курс має. Вони зможуть всі свої знання виложити саме в цю роботу. І особливо, якщо це студент вузу платного, то він зможе на протязі цілого року отримувати стипендію.
40 претендентів на стипендію визначили керівництво навчальних закладів, а ще четверо – самовисуванці. Найкраще оберуть за результатами творчої роботи на одну з 15 заданих тем, присвячених вирішенню наболілих проблем Рівного. Учасники переконані, ці роботи стануть у нагоді керівникам міста.
Тема, яку я вибрала, просто я цим живу. І це частинка мене. Я би хотіла поділитися своїми думками і своїми якимись певними планами на майбутнє з іншими людьми.
Результати творчих робіт та імена власників стипендій оприлюднять на сайті міськвиконкому та молодіжному порталі Рівного у січні. Переможці конкурсу, а це 10 студентів інститутів та університетів і п'ятеро коледжів та технікумів, отримуватимуть стипендію упродовж всього наступного року. Щоправда, величина її поки що не затверджена. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Ще в юному віці сюди привела мама. Школярка одразу знайшла тут друзів та захопилася танцями.
Це наш дебютний і ювілейний концерт. Я навчилася дуже багато, і цей колектив дав мені багато чого. Ну, звичайно, як танцювати. Тут ми і здружилися всіма.
В зразковому ансамблі «Кралечка» майже сотня виконавців. Танці, співи – головне ремесло дітей. Виховують малечу з 5 років. В ансамблі народжуються маленькі зірки хореографії, каже художній керівник «Кралечки».
Ми, я так вважаю, вже багато чого встигли за цей термін. І 10 років – це для нас дуже вагома дата. Ми готувалися і, то, звичайно, не все так, як нам хотілося б. Але я надію, що глядачам сподобається наш концерт, тому що ми вкладали це душу свою, свої зусилля.
У міському палаці культури чимало всіляких колективів. «Кралечка» постійно представляє Рівне на міжнародних змаганнях і завжди повертається з-за кордону з нагородами.
Це переможець багатьох європейських фестивалів, конкурсів. І це взагалі, я би сказав би, законодавець танцювальної моди певного напрямку. Це мажоретки.
10 років діяльності, кілька тисяч вихованців і ще більше концертів. В майбутньому ансамбль продовжуватиме освоювати нові види танців і залучати до ансамблю якомога більше талановитих дітей. Ірина Нечипорук, Ігор Шумик, Олександр Ковтунець. Новини.
2 роки тому. Про це під час прес-конференції повідомив заступник прокурора області Павло Ванзуряк. Нагадаємо, у 2007 році в цьому місті за один місяць підпалили 9 автомобілів, які належать місцевим депутатам і підприємцям.
В результаті проведених Оперативно-розшукових заходів, які весь цей час від дня вчинення злочину різним чином документувалися органами внутрішніх справ, вийшли на слід виконавців. Зараз відпрацьовується доказова сторона. Буде вже прийнято конкретне рішення стосовно конкретних осіб. Дійсно, було вчинено 9 підпалів протягом місяця. Це був достатній резонанс для нашої області. Ось. Але в результаті майже року проведення оперативних заходів, я сподіваюся, що буде досягнуто кінцевого результату і мети проведення цих заходів. Ці особи затримані по інших злочинах. І зараз, я ж кажу, опрацьовується питання доказування конкретним особам вчинення підпалів.
А от хто у жовтні 2007 року проник у дім голови Костопільської райради Віктора Талащука, викрав звідти золоті прикраси і намагався підпалити будинок, правоохоронці не знають.
Злочин цей нерозкритим залишається, перебуває кримінальна справа в провадженні, опрацьовані і опрацьовуються всі можливі версії вчинення злочину. В тому числі проводиться значна кількість оперативних заходів.
Напоїв на Шпанівському горілчаному заводі. Нагадаємо, рік тому співробітники управління по боротьбі з організованою злочинністю вилучили 400 тисяч пляшок алкогольних напоїв, які виробляло київське підприємство «Ровос». Воно орендувало тут приміщення заводу.
Алкогольна продукція виготовлялася з дотриманням всіх ГОСТів і стандартів, розливалася в справжню пляшку, куркувалася справжньою пробкою, на неї клеїлася справжня акцизна марка, тобто тільки сам процес виробництва був повністю підпільним. І це на державному підприємстві, яке просто поруч з містом знаходиться. Не обліковувалося, так. Не обліковувалося. Притягнуто до відповідальності 6 працівників, в тому числі і працівника одного з правоохоронних органів за надання певних послуг в можливості вивозу цієї продукції за межі заводу.